Екстрене включення з паддоку. Жак Вільньов, чемпіон Формули один тисяча дев'ятсот сьомого року, розпалив вогонь під другим кокпітом Red Bull і зробив це так прямо, що у моторхомах на хвилину запала тиша. В ефірі він та без зволікань е, пройшовся по Юкі Цуноді, назвавши японця пілотом, який досяг своєї стелі і знаходиться тут лише завдяки Honda. Е, і хоч би як різко це звучало, саме такі заяви змушують командні штаби переглядати сценарії на дві тисячі двадцять шостий, а уболівальників ставити незручні запитання, чи здатна Red Bull поставити поруч із Максом Ферстаппеном пілота, який реально тиснутиме на акселератор розвитку, а не просто добиратиме очки у середньому темпі? Сюжет дня не тільки у формулюваннях Вільньова, а в контексті, який вони оголюють. Цунода в п'ятому сезоні у Формулі один пройшов шлях через фермерську структуру і після е, лише двох етапів дві тисячі двадцять п'ятого опинився в основному складі Red Bull, змінивши Ліама Лоусона. Це рішення на старті виглядало як тактичний компроміс, стабільна звичка до екосистеми, гнучкість під внутрішні процеси Milton Keynes, здатність адаптуватися до специфічного відгуку ар бі автомобілів, які роками ліпляться під стиль Ферстаппена. Але питання, яке знову поставив Вільньов, не про зручність, а про межу. Чи бачить Red Bull у цьому кокпіті реального бійця за перемоги, чи лише гаранта середніх очок? Вони і так знають, на що він здатен. Скільки років у структурі? П'ять. Вони знають, що він недостатньо добрий. Він досяг піку. Він тут лише завдяки Honda. Ці слова канадця стали лобовою атакою не тільки на Юкі, а і на філософію підбору складу в Red Bull. І коли ведучий Sky зауважив, що чимало людей у паддоку вважають Цуноду настільки талановитим, як і багатьох інших, відповідь Вільньова була холодною, як бокс у п'ятничний ранок. Цього достатньо? У топ-командах на кшталт Red Bull чи mclaren потрібні двоє, що борються. Цього там немає, ось у чому проблема. Тож що робити? Залишити пілота, який, може, набере трохи очок, але не допомагає розвивати машину та команду, чи ризикнути з кимось іншим? Це не просто емоційний спіч, та це про модель успіху. Red Bull уже кілька років шукає другого пілота, який не випадає з темпу на фоні Ферстаппена. П'єр Гаслі, Алекс Албон, Серхіо Перес. Кожен із них мав свій період сили, але в підсумку впирався у невидиму стелю. Справжній критерій Не разовий подіум і навіть не разова перемога, а здатність стабільно тримати вікно відставання там, де команда може грати стратегією проти Макса конкурентів. Саме це в сучасній F один відмежовує срібного партнера від другого номера. Справедливості заради, пункт про Honda – чиста історична іронія. Саме японський партнер відкрив двері Юкі до системи Red Bull, і цю протекцію він не раз виправдовував швидкістю в один круг, сміливістю у дуелях і відчуттям ризику. Але сьогодні дозріло інше питання. Що важливіше для топ-команди у фазі е, великої регуляторної перебудови – зв'язок із постачальником минулого чи безкомпромісна ефективність завтрашнього дня? У дві тисячі двадцять шостому Honda піде в Aston Martin, Red Bull е, побудує власний блок із Ford, і аргумент «тільки завдяки Honda» втрачає вагу як фактор поточного вибору. Відтак, е, головним критерієм знов стає одне – конкурентна цінність на дистанції чемпіонату. Погляньмо на сезонну математику. Станом на тепер Юкі на вісімнадцятій позиції у заліку пілотів має десять очок, коли Макс третій із сто вісімдесят сімома балами та майже монопольно формує командний доробок. Е, можна роками розповідати, що ер бі машини ліпляться під граничну віддзеркаленість стилю Ферстаппена, але це не знімає другого критерію. Селекція у Milton Keynes завжди відбирала тих, хто може хоча б епізодично грати проти темпу лідерів, використовуючи шанс у нестабільних гонках на гарячих вікнах пітстопів або за мінливої погоди. Третина сезонів у сучасній F один вирішується саме там, де не вистачає таланту максимального пілота, але вистачає раціональності другого, що правильно тримає гонку. Чи справедлива різкість Вільньова? У широкому сенсі так, бо топ-команда вимірює усе не симпатіями, а титулами. Проте істина складніша, ніж гучний заголовок. Цунода і пілот, який рефорсував власну дисципліну, зменшив емоційні зриви по радіо, став акуратнішим у дуелях, частіше доводить стінти до оптимального вікна шин, краще структурує фідбек інженерам. В окремих кваліфікаціях його чистий темп виглядав феноменально. А отже, мова не про талант, а про стабільність і універсальність. Саме за це Вільньов і б'є. Red Bull не потрібна разова іскра, Red Bull потрібен постійний вогонь. У цій драмі є ще один герой – Helmut Марко. За нашою інформацією, саме він озвучив рамку. Орієнтовно до Мехіко Крайній термін, щоб довести право на дві тисячі двадцять шостий у Red Bull. Це не ультиматум подіуми або валіза, але це пряма вимога показати вектор зростання проти конкурентів, перетворювати нестабільні гонки на двозначні очки і, головне, давати команді відчуття, що другий кокпіт не дірка у стратегії, а інструмент для атаки на кубок конструкторів. У чемпіонаті, де mclaren вже звично грає два проти одного, а ferrari організовує повноцінну двоєдину атаку, Red Bull не може дозволити собі перманентну асиметрію. Залишити чи ризикнути – формула, яку сформулював Вільньов, насправді потребує розшифровки ризику. Ким, коли і за яких умов. Е, Ліам Лоусон – очевидний кандидат зі структурної логіки Red Bull, але е, його короткий е, і дуже непростий відрізок у дві тисячі двадцять п'ятому змушує дивитися не тільки на талант, а й на графік адаптації. За чистим темпом він вражає, за стратегічною витримкою ще росте, а далі на столі ринок, чи є у паддоку готовий другий меч топ-рівня, який витримає порівняння з Ферстаппеном хоча б за чистою швидкістю, якщо не за підсумком сезону. Вільні пілоти називаються, але кожне ім'я – це компроміси з бюджетом, культурою комунікацією, гаражі, умовами контрактів. І все ж найважливіше – роль цього кокпіта у дві тисячі двадцять шостому. Нова технічна ера – це перезапуск інженерних акцентів, активна аеродинаміка попереду і ззаду, нові енергетичні карти, глибший ручний вплив пілота на потік енергії по колу, зміни у шинах, перерозподіл ролі ем джі ю ка. Тут пілот другого кокпіта має бути не лише швидким, де він має бути ланчером розвитку, чесний структурний фідбек, здатність е, провокувати інженерні гіпотези, готовність вчити машину іншим кутом керма. Це те, що приносить вартість, коли команда розв'язує рівняння нового регламенту. Саме це має на увазі Вільньов, коли говорить або очки, або розвиток. О, у топ-команді потрібні обидва. Як відреагувати Red Bull? Е, навіть якщо залишити емоційні шпильки за дужками, е, на столі три прості питання. Перше, чи збігається ринок пілотів із календарем Red Bull? Друге, чи переліковна нестабільність Юкі е, регулярною роботою з гоночним інженером у штурмовому графіку другої половини сезону? Третє, чи приносить пілот командний симбіоз у Milton Keynes більше, ніж витрачає ресурс штабу? Відповіді на них і зведуть пряму лінію від сумнівів Вільньова до контракту дві тисячі двадцять шість. А що ж сам Цунода? Навряд чи японця здивували ці тези. Він роками живе у випробувальній лабораторії Red Bull і знає ціну кожному так і ні. Його найсильніша карта – швидкість у кваліфікації, стартові метри та агресія у дуелях. Найслабша – різноспрямованість у складних вікнах шин і емоції у гонці. Але саме тут працює інша сила – звичка до інтенсивності. Кожен його стрибок у велику машину Red Bull щось додає в модулях керма, точніші е, гальмівні пункти, менше зірваних апексів, чистіше менеджмент батареї. Якщо до Мехіко це перетвориться на три-чотири гонки з двозначними очками, розмова про стелю перестане бути головною. Нарешті, стратегія медіа. Е, гучні слова Вільньова не виникають у вакуумі, вони ставлять у фокус вимогу до Red Bull перестати грати у звичну асиметрію, повернутись до двовекторної атаки і відновити статус команди, яка так само сильна другим номером, як і першим. Це не означає зняти Цуноду заради красивої заяви на ринку. Це означає подвійний тиск. Або ти встигаєш у двері, які відчиняються у дві тисячі двадцять шостий, або ці двері виходять не в Milton Keynes. Для уболівальників це момент чесного голосування. Чи потрібен Red Bull солдат стабільності, який закриє слабкі місця у командній боротьбі і зніме напругу з інженерів, чи час ризикувати новою кров'ю заради максимальної динаміки у боксах? І, можливо, справжнє запитання не до Юкі і навіть не до Вільньова, а до нас усіх. Чи зрозуміли ми, що другий кокпіт Red Bull – це не посада, а професія, що вимагає не меншої майстерності, ніж статус номер один? А тепер слово вам, друзі. Чи погоджуєтесь е, із Жаком Вільньовим, що Юкі Цунода досяг своєї стелі, і е, Red Bull має йти на ризик заради драйву дві тисячі двадцять шостого? Чи вважаєте, що саме нині варто дати йому часовий коридор до Мехіко, аби довести, що стабільність і розвиток можуть співіснувати в одному кокпіті? Е, пишіть у коментарях, дискутуйте аргументовано і підписуйтесь на канал, щоби першими отримувати наші розбори інсайдів, живі цитати з паддоку та аналітику великої кадрової інтриги Формули один.